Якщо ви втомилися від чорних та сірих проглянкових візочків, тоді вам точно потрібно звернути увагу на цю модель. А саме на карело Браво в версії 2024 року в оновленому кольорі Spring Green. Це всесезонний візок, що підкорює серця матусь та будь які дороги, міцна рама з регульованою по висоті батьківською ручкою. Колеса з матеріалу Єва діаметром 17 та 24 см з пружинною амортизацією на кожному колесі. Передні колеса фіксуються в положенні прямо. Зовнішній текстиль візочка водовідштовхуючий та знімається для прання. Має регульовану підніжку та регульовану спинку в трьох положеннях, включаючи положення лежачі. Великий капюшон візочка має додаткову секцію збільшення та оглядове віконце. А на спинці візочка розташоване вентиляційне віконце та кишеня для дрібничок. Максимальне навантаження візочка 22 кг, а вага 9,7 В комплекті йде підсклянник, москітна сітка та утеплений чохол на ніжки. Легке і компактне складання. Підписуйтесь та купуйте в маля.